Напередодні 9 травня українці знову на роздоріжжі. К нам дісталася складна історія, адже на початку Другої світової України просто не було. Захід належав Польщі, центр і схід Росії, тому і війна почалася та закінчилася для кожного по-різному. Війна очима останніх свідків тих подій. Всі вони мешкали у різних куточках України, і кожен із них пережив власну війну.
Очень волнительно, потому что это же, можно сказать, возвращение в детство, и притом в детство страшное.
Невже нам не уникнути війни?
А що таке війна?
Мій тато подивився тоді у вікно і сказав мені: «Кшися, це кінець». І був правий.
Это я никогда не забываю. 13 лет мне было.
Жалко мать было, но тут сделать ничего нельзя было. Мне только надо было уйти оттуда побыстрее.
Ну, я так, знаєте, вже сіла в відчаї, сижу і плачу, плачу і ридаю. А в нас в хаті вже нічого не було.
А в нас є щось поїсти?
Завжди баба говорила: Господь Бог, ненька Україна і родина наша українська над усе. Це страшне було. Він мені в очах стояв.
Как говорят, память нужна не павшим, память нужна живым.
Діти перемоги. 8 травня о 20:15.